Наш ми в ефірі. Слава Ісусу Христу! Зараз ми проводимо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Е, порядок денний. Перше питання – це обрання секретаря постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Кого які будуть пропозиції на це засідання, треба нам обрати секретаря. Кого які будуть пропозиції, члени комісії? Нема пропозицій, значить тоді в мене є пропозиція секретарем цього, цього засідання обрати Іванослава Дмитровича Бойчука. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Друге питання. Про врахування в дохід селищної ради та розподіл субвенцій державного бюджету. Е, надаємо слово начальнику фінансового відділу Галині Бідаш.
Згідно постанови Кабінету міністрів двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять урахувати дохід селищного бюджету, а саме субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі три мільйони двісті дев'яносто дві, дві, ой, три мільйони сто дві тисячі дев'ятсот і спрямувати на ліцеї, гімназії згідно розбивки. Зачитувати розбивку? Стопчатівський ліцей триста сімдесят п'ять тисяч двісті, Яблунівський ліцей триста вісімдесят тисяч чотириста, Уторопський ліцей чотириста двадцять дев'ять тисяч вісімсот, Середньоберезівський ліцей триста двадцять одна тисяча двісті, Лючанська гімназія двісті двадцять дев'ять тисяч двісті, Нижньоберезівська гімназія двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот, Бадньоберезівська гімназія двісті десять тисяч двісті, Акришорська гімназія сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот, Лючківська гімназія сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот, Текучанська гімназія двісті п'ятдесят тисяч вісімсот, Вишньоберезівська гімназія двісті вісімдесят тисяч вісімсот. Це є зарплата і нарахування. три мільйони сто дві тисячі дев'ятсот. Все.
Я кладу друге питання на голосування. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Утримався одноголосно.
Згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року тисяча п'ятсот дев'ятнадцять номер, врахувати в дохід селищного бюджету субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто вісімдесят чотири тисячі п'ятсот. І є розшифровка, де є діти, ці, де є діти з особливими потребами, є розбито по закладам.
Що зачитувати?
Не треба. Ні, нема потреби.
Ні, нема потреби.
Якщо нема потреби зачитувати, я кладу на
Освітянську комісію
Відділ
голосування.
пройшло.
освіти, відділ освіти дав на розбивку, де є ці діти, прораховано на зарплату на першу і другу статтю.
Ну, я не знаю, Так, ми вже це обговорили.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Утримався одноголосно. Тре, третє питання. Виділення коштів на заробітну плату працівникам К Н П Центр надання соціальних послуг у сумі один мільйон сто шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Це є зарплата на,
десять місяців.
на десять місяців
До зарплати.
До зарплати.
до зарплати, до
До зарплати, до бюджету
До фінансування.
бюджету до десяти місяців, до фінансування заробітної плати.
двадцять п'ятого року. Заробітної.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримав.
Але ви не озвучили, звідки ви цю суму берете. З вільного залишку, який утворив
З вільного залишку Яблунівської селищної ради.
Вільного залишку беремо на цю
Вільний залишок у нас дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривень. З цього залишку ми беремо. Слідуюче питання. На оплату електроенергії. Село Середній Березів сорок тисяч.
Царенка, так?
Царинка. Хто за? Утримався одноголосно. Е,
шістдесят дві тисячі.
шістдесят.
харчувань, е, на виділення коштів на харчування шістдесят дві тисячі Лючки гімназія. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно.
І ще у нас є вільні залишки, які утворилися на перше перше двадцять п'ятого року по субвенції відшкодування. Інша, інша дотація з місцевого бюджету сімнадцять тисяч сімсот шістдесят дев'ять п'ятдесят. І це є відшкодування за серпень-вересень місяць. На лікарню, на електроенергію п'ять тисяч чотирнадцять гривень тридцять чотири копійки, природній газ двісті сімдесят шість гривень шістдесят п'ять копійок і відшкодування по царинці по середньому березові на електроенергію дванадцять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень п'ятдесят одна копійка.
Це нам держава повертає кошти, ми тільки маємо проголосувати.
Так, переголосувати, ми в тому році вже голосували, переголосувати, би можна цими коштами, бо це перейшло як у вільні залишки на перше перше двадцять п'ятого року.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався одноголосно.
І в кінці року, від двадцять шостого, від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року було проведено навчально-тренувальних зборів і змагань олімпійських видів спорту. З відрядних сім тисяч зробити перекидку на двадцять вісім два нулі оплата членських внесків.
Є у когось якісь питання? Нема? Хто за цю пропозицію?
Ще по Лободюну полетів.
За... Ні, ми по кожному.
А, а, по кожному пункту, добре.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. От- За, утримався одноголосно.
Ще є, ще є перекидка по закладу оздоровлення та відпочинку. Зменшити одинадцять сорок один з матеріалів дев'ятсот сімдесят дві тисячі і зробити перекидку на ка пе ка тридцять два тридцять на предмети і матеріали дев'ятсот сімдесят дві тисячі для придбання ліжок, ліжок з матрасами.
Хто за цю пропозицію? Є питання у когось якісь? Нема? Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався одноголосно. З перекидками все.
Так, в мене тільки два. Більше нема. Нема.
І в нас залишилось ще одне питання про виділення одноразової грошової допомоги на лікування військовослужбовцю Смоляку Василю Степановичу, Володимиру Степановичу. Е, у нас ці гроші є закладені в бюджети, але це мусить пройти через е, нашу комісію. М, Є пропозиція виділити десять тисяч на лікування. Чи є в когось, члени комісії, є в когось другі пропозиції?
Нема ніяких. Нема.
Нема? Я кладу на голосування. Хто за? Утримався одноголосно. Дякую всім за увагу. Сьогодні завершується бюджетна комісія.
Закриття буде.